Усім привіт, друзі! З вами я, Файрей. Сьогодні ми будемо проходити повністю Geometry Dash. Так от від першого до самого останнього The Tower. От. О, я тут уже все настроїв собі нормально. Так от. Треба такі, отакі же зробити. От стільки. Графіка. Сока. Ага. Unlock FPS. Короче. От профіль новий, на якому я буду ГД проходити. Ого, я раніше не помічав, скільки я платформерів проходив. І класичних рівнів. Ладно. Ближче до діла. Зараз будемо получати всякі кольори. Сундуки відкривати буду. 30 орбів і 4 бриллианта. Великий сундук. Ого, вже. І халявні сундучки. YouTube, Twitter, Facebook, Reddit, Discord, Twitch. От, дивіться, як ви бачите, я всі оці от сундучки підкривав. Але перед тим, як я вам покажу, як їх відкриваю, от мені там пару кольорів дали. Зараз будемо відкривати сундучки. Так, перший сундук за YouTube. Все. От я навіть тут геод скачав, але я не буду оці моди, хаки юзати, поки я не пройду всі рівні. Давай-ка спочатку ми подкастомізуємо трохи. А, я ж можу пасхалку оцю от попікати. Музика помінялася. Було б краще, якщо б ти більше не робив цього. Ти посмів чіпати Бога? Ти заплатиш за це сьогодні. Все, мене виженули. О, сундучок. І от падає отака от іконочка. І ще одну пасхалочку. Треба в настройки заходити, я не пам'ятаю. Отак от. О, вот, знак питання з'явився. В общем, в мене произошла одна ситуація. Короче, в мене на диску С не вистачило пам'яті. Із-за цього запись прервалася. І оце от все, що я проходив, в мене тупо не записалося. От, це от, Easy, от левели пройшов. За Nightmare на 90% не допройшов. А, шкода. То вот. І ключ получив один. То вот, я хочу. Це вот код, короче, це вот код ребрейкер. 7, 3, 4, 32, 73. Сработай. 17. Це челендж, який відкриває уровень, але Gimme the color. Так, короче, далі там код на монету, але щоб отримати цей код на монету, треба мені 10 срібних монет. Все, напевно, я вже пройшов. Ні. Все. GG. О, і нова іконочка. 10 монет, напевно, це за 10 монет. Так от. Все. Буду таким тепер грибочком. Куда ти, шар? Свинкоптер. Погнали. Спарки. О, Made Fun of Sparky. Глубфуб. Вот. Глубфуб. І забираємо монетку. Dash Geometry. Chicken is ready. Чорного чубрика багато всяких кодов. Перший код Лені. Далі вже Спуки. Ахет. Блокбайт. Код на нову уфошку. І ще один код Мул. Далі код на трейл. Код на мій нік. Вот це 8, 16, 30, 32, 46 і 84. Final boss. Сейчас і тут будем вводити коди. Мені тільки паук і глоу не вистачає, щоб повністю все забрати. Щоб цього Chamber of Time розблокувати, треба квести. Треба, короче, проходити всякі, типу, бриллианты получать за квести. То вот, и, короче, в общем, легко получать геми можна в лістах. Але ми оці от лісти будемо виконувати в наступній частині. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і ждіть другу частину, там, де ми будемо проходити лісти. Всім до побачення!